Nmap, що скорочено від Network Mapper, є безкоштовним інструментом, призначеним для сканування IP-адрес та портів у мережі. Він допомагає адміністраторам і не тільки ідентифікувати пристрої, шукати відкриті порти та служби, а також виявляти вразливості. Nmap має переваги перед іншими інструментами сканування з кількох причин. По-перше, він спрощує відображення мережі, не потребує складних команд або налаштувань, підтримує базові речі, такі як перевірка роботи хоста, а також розширені сценарії. По-друге, Nmap швидко ідентифікує всі хости, від серверів до мобільних пристроїв, в одній або кількох мережах. Якщо ви використовуєте Linux, у вас вже є Nmap. В іншому випадку слід звернутися до офіційного сайту. Почнемо з основ. Все розпочинається зі сканування активних пристроїв у мережі за допомогою двох типів сканувань. Спочатку ми маємо перевірку ping, яка виявляє пристрої, що запущені та працюють у певній підмережі. Параметр "-sp або "-sn вказує Nmap виконати сканування ping, яке надсилає запити ICMP Echo на кожну IP-адресу у вказаному діапазоні та прослуховує відповіді. Ці два прапорці працюють однаково і роблять ті самі функції, згідно з останнім релізом. Далі ми маємо сканування одного хоста, яка перевіряє його на тисячі добре відомих портів. Вони зазвичай використовуються популярними службами, такими як SMTP, Apache тощо. Nmap досліджує цільовий хост, щоб визначити, які служби запущені та доступні на вказаних портах. ScanMeNmap.org – це загальнодоступна служба, що надається проектом Nmap для тестування та демонстрації. Вона налаштована таким чином, щоб дозволити сканувати без порушення умов обслуговування. Тепер ми маємо приховане сканування. У цьому режимі Nmap надсилає SYN-пакети до визначених портів на цільовому хості. Якщо порт відкритий, цей тип сканування не завершує встановлення з'єднання, а чекає на відповідь. Якщо відповідь отримана, Nmap вважає, що порт відкритий. Якщо ні, він визначає порт як закритий або відфільтрований. Це більш повільне і менш агресивне сканування, тому очікуйте затримок у відповіді. Пошук версій програм є важливою частиною тестування на проникнення. Використання сканування версій за допомогою прапорця "-sv допомагає знайти вразливості та служби, порівнюючи їхні версії із записами в базі даних загальних вразливостей і експлойтів, які потім можна буде використовувати за допомогою інструментів, таких як Metasploit. Пам'ятайте, що сканування версій не завжди ідеальне, але воно є кроком до зламу системи. Агресивне сканування в Nmap – це потужний режим, який пропонує детальнішу інформацію. Воно також надсилає більше різних запитів, що в свою чергу полегшує виявлення такого сканування під час перевірок безпеки зі сторони вашої цілі.
Nmap має можливості одночасного сканування кількох портів. Це дуже зручна функція при керуванні великою мережевою інфраструктурою. Можна перерахувати всі адреси пристроїв в одному рядку, і Nmap перевірить їх усіх разом. Ви також можете використовувати зірочку, щоб перевірити цілу групу пристроїв одночасно. Або, якщо вам потрібно лише кілька конкретних пристроїв, то можете розділити їх адреси комами. Або перевірити діапазон адрес за допомогою дефісу. Сканування портів є однією з найважливіших функцій Nmap. Ви можете сканувати їх кількома способами, використовуючи "-p для сканування окремого порту або кількох портів. Для сканування певного діапазону просто відокремте перший і останній номери портів дефісом. Також можете використовувати прапор "-top ports для сканування найпоширеніших, наприклад, 10 портів. Якщо у вас є довгий список IP-адрес у файлі, ви можете просканувати їх усіх за допомогою прапорця "-il. Ця команда читає список IP-адрес із файлу host.txt і сканує кожен. Тут так само можна додати будь-які параметри, які ми розглянули раніше, щоб налаштувати сканування для своїх потреб. Коли ви проводите тестування на проникнення, це може зайняти деякий час, іноді навіть дні або тижні. Щоб спростити роботу та уникнути втрат, ви можете експортувати результати сканування Nmap. Ось кілька способів, як це зробити. По-перше, запустіть Nmap з прапорцем "-v", щоб отримати детальні дані про кожен крок процесу сканування. Це може бути особливо корисно для ретельного моніторингу дій, особливо під час сканування мережі клієнта як стороннього користувача. По-друге, ви можете експортувати результати сканування Nmap в текстовий файл за допомогою такої опції. Ця команда зберігає результати у файл з назвою output.txt. Також сканування можна зберегти у форматі XML, якому надають перевагу багато інструментів пентесту. Цей формат дозволяє легко аналізувати та імпортувати результати сканування. Це можна зробити, виконавши команду nmap -ox output.xml. Вона зберігає результати у файлі з іменем output.xml, придатному для подальшого аналізу та інтеграції з іншими інструментами. Ви можете експортувати результати сканування в кількох форматах одночасно за допомогою команди "-oi. Наприклад, дана команда створить три файли з виводом output.xml, output.nmap і output.gnmap. Nmap пропонує вбудовану команду довідки для відображення всіх доступних прапорців і аргументів. Це особливо корисно завдяки широкому вибору прапорців командного рядка в підтримці Nmap. Ви можете отримати доступ до довідки, запустивши nmap -h. Механізм створення сценаріїв або Nmap Scripting Engine є потужним інструментом, який дозволяє автоматизувати різні мережеві завдання.
Ви можете використовувати вже існуючі сценарії, надані Nmap, або створені власні відповідно до ваших конкретних потреб. Сценарії NSI можна писати або змінювати за допомогою мови програмування Lua, що забезпечує гнучкість і можливість налаштування. ZenMap – це графічний інтерфейс, який полегшує використання Nmap. Він безкоштовний і має відкритий вихідний код, пропонує візуальне представлення мережевих карт і дозволяє зберігати та шукати ваші скани. Цей інструмент особливо корисний для початківців, яким інтерфейс командного рядка Nmap може здатися складним. Однак я б рекомендував звикати до терміналу. Отже, незалежно від того, чи ви хакер, чи просто хочете взяти під контроль свою домашню мережу, Nmap може бути цінним інструментом. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!